От Путін переконаний, каже Нью-Йорк Таймс, що він от-от десь матиме якісь шалені успіхи, прориви на фронті. Давайте по ділянках, пане Іване. От Сумський напрямок. Читаю я, до речі, в силу своєї професії і ворожі пабліки, і вони пишуть, що таке поняття, начебто пожежа на Сумщині, вже її немає. Сили оборони зуміли повністю закупорити просування ворога. Більше того, деякі Z-канали кажуть, що позиції росіян, особливо біля Кіндратівки, це західний фланг з нашого боку, вони себе там почувають, як начебто сили оборони при відході Суджі. В них ситуація дуже і дуже непроста на цьому плацдармі.
Ну, якщо ми говоримо сугубо про Сумський напрямок зараз, в даному випадку, а його визначили як північно-слобожанський, то варто також і згадати в контексті ваших слів, що і главком сказав, що на Курщині, Білгородщині ми отримуємо позиції і навіть покращили становище. Тобто не просто тримаємо Сумщину, а все одно хай тактичного рівня, але військові операції проводяться на Курщині і Білгородщині. Здавалось би, чому там? Ну, це в такий спосіб сковуються сили і засоби росіян, які вони могли би застосувати чи підсилити свої підрозділи на Сумщині, тим паче, що ця загальна військова армія, там 65 тисяч, яка готувалася на початку атаки, яка була залучена, вірніше, на початку атаки на Сумщину, зараз чомусь по оцінках майже всіх аналітиків українських і російських, і навіть те, що в офіційних джерелах у нас озвучується, там налічує 50 тисяч, де 15 тисяч російських солдатів зникло. Ну, будемо рахувати, що вони десь там в глибоких резервах. Ну, але насправді ми розуміємо, що якраз саме при такій втраті, в такому відсотковому плані від загальної кількості наступаючих військ, для того, щоб утримувати, хоча б утримувати їх рівень боєздатності, потрібно залучати додаткові резерви. Що і відбулося, Росія перекинула з півдня України декілька етапів частину російських військ, власне, для підсилення своїх сил. Чому? Тому що втрати шалені. Звичайно, що в будь-якому випадку, що противник, зайшовши на територію Сумщини, буде намагатися утримувати ці території, шукати слабкі місця в нашій обороні для того, щоб прорвати, щоб розширити, бо цей напрямок Путіна під особливим контролем, це ж Мала бути якась там величезна, глибока і широка буферна зона в уяві Путіна, якої не відбулося. Звичайно, що тиск на військове командування по цьому напрямку є дуже серйозним з боку військово-політичного керівництва Росії, оскільки це для Путіна не просто військовий там провал операції чи військові втрати, для нього це політично-іміджеві втрати. Бо по великому рахунку, продовжуючи наступ 24-го року, Путін хотів дуже показати, що в 25-му буде якась нова унікальна військова операція, яка відрізнятиметься від 24-го, яка має дати неймовірні успіхи. Хоча насправді, я кажу, моє суб'єктивне бачення, та і багатьох військових, це не є новий наступ, це продовження 24-го. Але тим не менше, вони це хотіли окреслити. Для чого? Ну, для того, щоб показати, що там росіяни зібрали силами, зібрали війська, перепланували підхід до ведення військових операцій, змінили стратегічний задум, і от уже і зараз, і всіх переможуть. Ну, і ситуація стала та, яка стала. Звичайно, що там нашим бійцям непросто і нелегко. Звичайно, зрозуміло, що і удари відбуваються і в прифронтовій зоні, і за фронтовій зоні по цивільних людях, по цивільних українцях, громадян. Звичайно, нашим відповідним службам і органам місцевого самоврядування, виконавчої влади, рятувальникам поліції прийшлося провести величезну роботу в плані відселення громадян, які потрапляли в зону ризику з ряду населених пунктів. Але це все не те, що хотів Путін, що собі уявляв. У нього був план стрімкого наступу в сторону Києва, Київщини, з можливим обходом Сум, а можливим заходом, ну але знову ж, ті сили, що вони там залучали, точно вони не розраховували заходити в місто, принаймні на початковому етапі операції. Думаю, їх було завдання просуватися вглуб території України. Але, як бачимо, і вглуб не вийшло, і охопити не вийшло, і втрати понесли, і плюс ще й не змогли витіснити Збройні сили на Курщині, на Білгородщині. А ми ж врахуємо, що цей напрямок росіяни сконцентрували угрупування військ «Північ», які в собі включають групу військ Курськ, Білгород, Брянськ. Тобто ці всі групи військ мали показати, чуть як, напевне, так, я не знаю, з якимись аналогіями Другої світової війни, як радянські війська, а тепер російські будуть наступати з півночі вглуб території України, до Києва, когось там перемагати і так далі. Бо символізм росіянам вкрай необхідний. Звичайно, що активність бойових дій на інших лініях фронту достатньо висока, але по кількості бойових зіткнень чи по кількості атак противника зараз насправді Сумщина поступається і Лиманському, і тому ж самому Покровському, і Новопавлівському напрямку, і Куп'янському. Так що ми бачимо, що інтенсивність атак противника там знизилась на Сумщині достатньо сильно. Ну і це пов'язано з тим, що все-таки техніку вони там не змогли затягти в необхідній кількості. По-перше, тому що нема, а та, що є, знищувалась на підходах. І єдина їхня серйозна перевага – це у піхоті, в авіації, але це така ситуація відбувається, по суті, постійно. І тут питання тільки в тому, чи зможе противник залучити з глибоких тилів якісь додаткові сили для того, щоб їх збільшити кількість чи присутність на Сумському напрямку, хоча, знову ж, питання Покровська і Новопавлівського напрямку так виглядає зараз для них пріоритетнішим.
Пане Іване, не можу не запитати вас те, що зараз намагається втілювати Росія. За останні тижні окупанти активно використовують свої безпілотники, аби бити по територіальних центрах комплектації. Наскільки це важкий удар з точки зору ІПСО? Тому що ми ж знаємо, що ставлення в українців, на жаль, не є дуже привітним до ТЦК, і от намагаються вони вбити клин між українцями і центрами комплектації таким чином.
Ну, дивіться, якщо б така напруга в суспільстві була, як вони намагаються подати, як чомусь створена така ілюзія у нас навіть в інфопросторі, то насправді вони б'ють не стільки шахедами, як дуже дороговартісними ракетами. То ті ракети вартістю десятки мільйонів доларів вони би застосували десь інде. Тому що центри комплектування виконують свою роботу, попри всі їхні намагання зірвати цю роботу, бо мобілізація і поповнення Збройних сил – це один з стратегічних пріоритетів напрямків в обороноздатності країни і її захисті в системності захисту і в довготривалості захисту України.
Так що всі їхні спроби, які вони докладали до цього часу зірвати мобілізацію, обвалювалися. Чи це були підпали автомобілів, чи це були оці їхні верблюди, так звані, з вибухівкою, які заходили в центри комплектування чи навіть поліцейські відділки, і там їх підривали. Чому вони їх верблюдами, не терористами називеш? Бо в більшості вони навіть не знали, що несуть ті ж самі люди. Терористи – це ті, хто давали їм ці пакети і відправляли, і там підривали. Але, знову ж, це не знімає жодної відповідальності з тих громадян, які наважувались на це, бо це ж людина має розуміти, якщо їй кажуть, бери те, йди туди, і не знать куди, і не знать з чим, і людина погоджується, то вона теж стає співучасником. Але, тим не менше, це противнику не вдалося зробити системно. Інформаційна кампанія в ті мільярди доларів, які вони вкладали в пропаганду, не спрацювала. Зараз теперішні удари по центрах комплектування, окрім спроби зірвати мобілізацію, акцент ставиться на те, що в суспільстві підніметься дискусія на такий рівень, що будуть безперервні конфлікти між військовими і цивільними, і це призведе до фізичних, не тільки там, як зараз відбуваються віртуальні в соцмережах, а фізичні, коли будуть конфлікти і бійки на вулицях, коли одні будуть нападати на других, звинувачувати одні других в своїх бідах, проблемах, коли оці групи людей, які є зараз розрізнені, це ті мамині сонечка, які не можуть воювати, це ті, що свідомо вибрали шлях не захищати Україну, ті, що ждуни, які не хочуть признати, що вони ждуни, а все-таки проживають в Україні, чекають Росію, намагаються уникнути служби, що їх, власне, вдасться консолідувати, об'єднати і погрупувати, бо вони далі в 99% далі соцмереж не виходять. І якщо там їх дискутують щось, то на побутовому рівні це так, щоб не дуже багато людей чули. Був розрахунок на те, що таких людей консолідують і росіяни і зможуть вивести на вулиці. Саме тому вони почали формувати оці різні групи у соцмережах, у різних додатках, під різними гаслами, але для того, щоб об'єднувати людей під спільною думкою, умовно, так? Там оці, від оцих ідіотів, що там давайте будемо донатити і вказувати координати на підриви центрів комплектування, до якихось там аля великих філософських роздумів. Задача стояла консолідувати ті групи, структуризувати з майбутнім їх використанням, чи на вулиці, чи через те, що люди себе засвітили в антиукраїнській роботі, чи в діяльності, чи навіть в висловлюваннях, для того, щоб їх шантажувати і залучати до інших <coughs> операцій проти українського народу. Чому проти українського народу? Тому що український народ – це і ті, хто служать, і ті, хто не служать, і ті, хто в Україні, і ті, хто навіть в силу причин втікли, але мають громадянство України. От, власне, на це ставилася ставка і ставиться ставка. Тоді стає зрозумілим, чому дорогими ракетами системно противник б'є по центрах комплектування. Бо зірвати мобілізацію в такий спосіб, знищивши декілька центрів комплектування, неможливо. Перший момент. Другий момент – сподіватись на те, що вони там знищать якісь інформаційні бази, теж не доводиться, тому що більшість документообігу навіть тих самих центрах комплектування, вони оцифровані. Згадаймо додатки «Оберіг», згадаємо той самий «Резерв Плюс». Так, частину документів центри комплектування отримують в паперовому вигляді, але це в основному, так би мовити, свіжі документи, нові, які подають громадяни для, чи це ветерани, чи це сім'ї загиблих, чи це особи з інвалідністю, які подають документи на певні відшкодування, виплати чи оздоровлення. Але це, так би мовити, свіжі документи, і вони не впливають на бази, які використовуються при мобілізації. Ну і також зрозуміло, що і ряд центрів комплектування в свій час були розосереджені. Звичайно, що противник буде думати, як в який спосіб ще зірвати мобілізацію, але я думаю, якщо суспільство зараз відкине емоції і перестане навіть на рівні соцмереж розносити російську пропаганду, повірте, що ударів не буде по цій ланці так точно, тому що росіяни намагаються використовувати тригерні моменти і їх підігрівати своїми діями. Якщо це не працює, вони відмовляються і рухаються в інших напрямках. Тому, коли ми обговорюємо удари по центрах комплектування, можливо, саме й тому що їх і немає, що вони сподівалися, що буде сплеск, як вони це свій час пробували підігріти. Кажу, коли були якісь конфлікти з громадянами, це і військовослужбовців, коли навіть пригадуємо, як росіяни намагалися нагріти аудиторію і взагалі українське суспільство, коли один Громадянин України під емоціями застрілив військовослужбовця центру комплектування. Пам'ятаємо, який просто тоді шквал, вони між іншим під це й почали проводити теракти, підриви. Тобто ми бачимо, що противник намагається схилити громадян України до злочину і на фоні їхнього ж злочину масштабувати злочинні прояви по відношенню вже до всіх. Це сугубо російська така терористична тактика, якщо ми говоримо в цьому випадку, але насправді у них є глобальніша це тактика, це стратегія геноциду проти українського населення. Ми бачили і сьогодні, бачимо кожен день і вечір, як росіяни намагаються бити по цивільних будинках, по цивільних житлових об'єктах для того, щоб максимально створити втрати, гуманітарну катастрофу, психологічний тиск на українське суспільство чинити. Тобто удари по центрах комплектування – це всього-навсього лише одна ланка загальної стратегії геноциду українського народу.